<clears throat> Пане Віталію, перейдемо до більш конкретних запитань. <clears throat> От який головний меседж вашої передвиборчої програми? З якою командою ви йдете на вибори? Дуже цікаво багатьох чернівчан. І кого приведете у ратушу у випадку вашої перемоги?
Ну, найважливіше – це все-таки бути відповідальним перед виборцями. Зрозуміти, що тільки е, правильний е, діалог між е, людьми і владою може дати відповідний результат. Сам особисто і в процесі своєї громадської роботи, і депутатської роботи постійно знаходжуся у гущі подій людських проблем. І це мені допомагає налаштувати контакт із людьми, зрозуміти, зорієнтуватися ті чи інші проблеми, як їх вирішувати. Тому е, вважав би, що цей досвід можна було би оперативно і якісно втілити на рівні міської ради. Що стосується команди, насамперед мають бути професіонали у всіх напрямках. Так, молоді, амбітні, можливо, навіть ті, хто тільки завершив навчання у вищих закладах нашого міста Чернівці і України, але коло них є потреба все-таки консультантів, ставити тих професіоналів в різних напрямках і галузях, які добре орієнтуються у тих чи інших напрямках. Це також є в місті Чернівці. І тому для того, щоб можна було і досвід, і енергію молодих співставити, цього напрямку треба обов'язково рухатися. Тому я не е, закриваю спілкування ні для яких професійних е, підходів до справи, до середовищ.
Незалежно від їхніх там політичних кольорів.
Для мене важливо, щоб було бажання встановлення діалогу з громадою і можливість виконання професійно своєї роботи. Це для мене найважливіше. Суть управлінця високого рангу – налаштувати чітку команду е, професіоналів, а далі вже впорядкувати відносини у департаментах, управліннях, звичайно, переглянути те, що є неефективним, як воно виявилося у спілкуванні з громадою, житлово-комунальна сфера потребує величезної реорганізації, а може навіть і суттєвого переорієнтації на громадський сектор, можливо, нові, новітні громадські ініціативи, О С Б Б чи щось інше, що є в українських містах і загалом в світовому досвіді, треба застосовувати в Чернівці. Ми в законсервованому вигляді існували останні роки. Ми не сприймали той досвід, який, можливо, є в інших містах України. Ну, через суб'єктивні, об'єктивні причини важко орієнтувати зараз і в короткому діалозі це важко е- пояснити. Але тим не менше, ми маємо для наших людей здійснювати якісні е- зміни. І це обов'язково застосовувати. Громада має захотіти робити громадську роботу своїми руками. Тому що ми, особливо після Революції Гідності, побачили те, що герої, які е, дали можливість е, скинути рабські пута, вони е, дали шлях для вивільнення нашого е, рабського мислення. Молоді люди сприймають світ зовсім інакше. Старші люди бояться вказати негіднику на те, що він негідник. Написати анонімну заяву вони ще готові. Вказати це своїм підписом, це ще для багатьох дуже важко. Але тільки через такі стосунки ми зможемо зробити демократичну державу. Тому що якщо ми будемо зразу знову заганяти все через е, «ти негідник» і е, вказувати, не, під, не підкріплюючи це конкретними е, речами, це буде не по-європейськи, це буде неправильно, ми знову можемо вкинути нашу державу у хаос.
Тобто дорогу молодим, перш за все.
Дорогу тим якісним, які мислять категоріями е, демократичними. Людина може мати сімдесят років, і вона прориває світ своїми е, думками.
Це теж правда, так. Абсолютно, погоджуюся з вами.
А може бути пенсіонер у, у, у двадцять. Це все від світосприйняття. І хотів би ще наголосити, ми дуже багато вимог даємо до влади в Києві, до центральної влади, потрібних вимог. Але врахуйте, сто сімдесят дев'ять тільки представників у Верховній Раді Батьківщини, Удару і Свободи. Ті люди, які є в антикризовій більшості, вони сприймають Україну як додаток до своїх реалізацій свого бачення. І тому і антилюстраційне законодавство не проходить, зміни до е, бюджету е, по земельних питаннях. Загалом маса різних проблем не вирішується саме через те, що не перезавантажена е, найвища гілка законодавчої влади в Україні. І це вкрай робити після президентських виборів. Але насамперед треба е, дотримати президентських виборів і здійснити це. Легітимна влада в Україні зможе захистити е, від, від агресора і зможе впорядкувати всі відносини і в найнапруженіших точках України.
Багатьох з ваших конкурентів лякає так звана децентралізація, що повноваження будуть, більше повноважень і більше відповідальності будуть мати міські голови. От. Вони навіть не знають, як з цим справлятися. На вашу точку зору.
Опиратися на людей. Люди – це ті, хто добре орієнтується у всіх проблемах. Щоб зробити порядок у хаті, потрібно взяти віник, потрібно взяти те, що налаштовує, і зробити порядок. Так само і на рівні району, і на рівні міста. Якщо неправильно підійти до цього, то можна знову роки е, жалітися один одному, громада буде з своєї сторони, влада з своєї сторони. І ця дезінформація одна одних знову на роки може вкинути Україну в соціальні потрясіння. Це недопустимо.
Пане Віталію, а в такому випадку ви вважаєте доцільним от призначення На посади, якщо ми говоримо про прозорість, так, от ви, умовно кажучи, стаєте міським головою, і там і кардинальні там, ключові посади заступників, там, керівника фінансового управління, допустим, директора Калинівського ринку і так далі. Як ви вважаєте, чи оправдовує себе практика призначення майданним шляхом от фахівців, фахівців? Чи все-таки от потрібно опиратися на довіру міського голови, який вже стає легітимним, який каже, я призначаю людину, ви довірте мені, а ми вже побачимо за результатами її роботи? Чи все-таки от ви вважаєте, майданний варіант, він в такому випадку оправдовує себе? Призначення керівників, обговорення їх і так далі?
Довіряти, але перевіряти. Давати можливість через деякий час все-таки оперативно і швидко вияснити якість того чи іншого керівника. Так, проблеми, які ми останнім часом побачили через призначення не повністю якісних кадрів, які мають шлейф в минулому, це те недопустиме, яке є. Тут питання по призначення стосовно рішень через Майдани є важливим. Але все-таки дати можливість легітимному керівнику здійснити ті чи інші призначення, але допустити механізм контролю. Так як на Калинівському ринку обов'язково потрібно зробити наглядову повноважну раду з представників секторів, для того, щоб вони могли рекомендувати, кого на ті чи інші посади на секторах, на е, ринку встановлювати. Це дасть можливість одночасно і мати запобіжник міському голові. Він не буде тоді е, повністю, е, скажімо, при будь-яких конфліктних ситуаціях е, заручником. Тоді будуть опиратися на громаду, зразу звернеться до представника наглядової ради, так і так, які проблеми на ринку. І завжди, на мій погляд, потрібно комунікувати із людьми, які висловлюють ті чи інші проблеми. Громадське приймання міського голови має бути не в кабінеті, а там, де є проблеми. Тобто виїзні зустрічі і чиновників будь-яких департаментів, і керівників, і заступників мають бути. Влада має йти до людей, до їхніх проблем. І так як на одній із зустрічей мені говорили, перші ваші кроки, перші кроки мають бути по тій вулиці, в якій є проблеми. Прийшов по тій вулиці, зранку зайшов у кабінет міського голови і зразу тоді вже орієнтуєш тих чи інших керівників на проблеми. Інший день іншою вулицею прийшов і так далі. Ну, це, це дійсно правда. Інакше не будеш знати, якщо сам того не побачиш. І той чи інший керівник має на це орієнтуватися.
Пане Віталію, ви от, як кандидат на мера Чернівців, депутат обласної ради, між іншим, я нагадую нашим телеглядачам, багато зустрічається з виборцями, підприємцями, вчителями, медиками, пенсіонерами, ну, загалом жителями обласного центру. От ви вже сказали, які, ну так більш-менш, які головні проблеми турбують чернівчан. А от мені цікаво, чи можете ви визначити одні з важливіших проблем, які стосуються загалом міста, хоча б от кілька таких позицій?
Ну, управлінський апарат е, керує абсолютно бездарно, на мій погляд, і це треба налаштувати. Комунікація має бути не монолог, тому що постійно люди кричать, а постійно влада уникає вирішення різних проблем. Тобто має бути діалог. Це перше.
Чути людей.
Так, чути і робити, і разом з ними вирішувати ці питання.
Керівник, керівником.
Дати можливість громадському сектору розвиватися. Люди настільки талановиті, що їм тільки не мішай, вони нашу державу зроблять квітучою. А влада, на жаль, останнім часом, якби тільки не мішала, це ще би було півбіди. А вона мішає, вона намагається палки в колеса різним ініціативам класти. Це біда. Тобто дати можливість людям зрозуміти, що їм не будуть мішати, а готові допомогти. І допомогти направлено. Це також важливо. Ну і, звичайно, найбільш тяжким це є дорожній напрямок і напрямок житлово-комунальний. Це просто бич міста Чернівці. Скільки не ходиш по трудових колективах, по дворах, криком кричать люди, що житлово-комунальники уникають вирішення проблем. Та якби ж вони то робили, а вони деякі тарифи закладають, а не виконують. І люди змушені виконувати це, те чи іншу роботу, та ще й платити за це. Жахливі ситуації є, навіть з громадського приймальню народного депутата Руслана Зелика передано було, що один із комунальних підприємств міста Чернівці судиться із людиною, яка громадянську свою позицію застосовує стосовно несплати за неіснуючі тарифи.
Чи цькують таких людей?
Дійшло вже до вищого, вищої інстанції в Києві. Так, ми будемо виясняти це питання. Я думаю, що ми в понеділок підемо до цього житлово-комунального підприємства і будемо виясняти їхні стосунки з людьми. Тому що, ну, не буду озвучувати зараз, але найближчим часом це буде. Це треба переглядати. До цього всього треба ставитися дуже серйозно, і люди мають підказати вихід з становища. І, звичайно, громадські ініціативи мають право на існування і розширення. Це найперше.
Спасибі. Гарна відповідь на це запитання. Трошечки змінимо акцент нашої розмови, бо я бачу, ви так активно почали це вже обговорювати, але хотілося б дізнатися наступне. Як ви ставитесь, пане Віталію, до технічних кандидатів, так званих, на посаду мера? Ось вже один з них, який був колись, ну, непоганим журналістом, в якості кандидата на мера Чернівців, от буквально не нещодавно обливав лайном своїх конкурентів, а коли лайно закінчилося, <laughs> перепрошую, вирішив знятися з перегонів. Чи, по-перше, до вас не застосовуються брудні технології? От, як ви ставитесь взагалі до людей, які технічно себе бачать тільки в період виборчої кампанії, тим самим просто в оману вводять виборців, тому що вони залишаються, як правило, знімаються в останній момент, вони залишаються їхні прізвища в бюлетенях, люди старенькі особливо не розбираються, і там маса ще або спорчених бюлетенів, або голосують за цю людину, не знаючи, що вона знялася. Як ви до цього ставитесь?
Ну, на мій погляд, люди мають займатися тою роботою, яка в них вдається найкраще. Якщо ти займаєшся громадською роботою, то в тебе не має бути тільки раз на чотири чи раз на два роки якась робота. Ти маєш цим займатися постійно. І вдосконалюватися, ну, можливо, той іспит свій проводити під час виборів, показувати, яким чином ти бачиш світ і як ти можеш його змінити за своїм баченням, за баченням своєї команди, своєї партії. Що стосується технічних кандидатів, ну це е, такий термін. Люди дійсно мають свої амбіції, можливо, хочуть довести своє право на таку точку зору. Я не буду коментувати.
Ні, ну це амбіції, це, я перепрошую, я перебиваю, амбіції – це одне. Тобто людина себе пробує, не вийшло, не вийшло. А технічний, маю на увазі, це та людина, яка домовляється з кимось більш рейтинговим, або заробити гроші на тому, або для того, щоб та людина нібито говорила, ставала чесною, нікого не обливаючи нікого брудом. А це натомість робить технічний кандидат, який діє проти того основного конкурента, тої людини, яка нібито за рейтингом є кращою. От за, за ці брудні технології я говорю.
Ну, брудні технології існували е, давно, і вони не є новинкою. Мені прийшлося впродовж своєї громадсько-політичної роботи неодноразово е, вирулювати з тих чи інших ситуацій після е, таких технологій. Я рахую, що в громадянському суспільстві треба більше застосовувати можливість е, прозорого донесення інформації, тому що стільки дезінформації виливається до нас зараз, особливо в зв'язку із цими конфліктами із кремлівським режимом, що це просто жахає. І дезінформація породжує паніку серед людей, дезінформація породжує зовсім іншу викривлену інформацію, зневіру і...
Зневіру певним чином, бо люди не знають, які, якому джерелу інформації вірити.
І люди е, після цього всього дуже часто не хочуть взагалі звертати увагу на е, вирішення проблем. А це звужує е, коло виконавців, е, напружує обстановку і не дає можливості нашому суспільству йти до побудови громадянського суспільства. Ну, мінімізувати ці речі, напевно, треба е, і на законодавчому рівні, і загалом четверта влада, на мій погляд, мала би е, якісно проявляти свою професійну приналежність. І до цього я її закликаю.
Пане Віталію, я хочу подякувати вам за, як громадянин, як житель Чернівців, за вашу активну громадянську позицію, тому що я знаю, ви як критикували і попередню владу, я маю на увазі часи пана Михайлішина, так і пана Федорука, який був при владі сімнадцять років, був мером міста і теж допустив, крім того, що він зробив багато позитивного для міста, для іміджу нашого краю, для наших чернівців. Так само були багато прорахунків, я пам'ятаю, як ви критикували по дуже багатьох моментах. Тобто ви в цьому плані є послідовним. От я хотів на цьому етапі сказати, на, на вашу точку зору, от є плюсем, плюсом чи мінусом цієї виборчої кампанії те, що не буде балотуватися Микола Федорук? Тому що зразу це, як мені здається, і багатьом чернівчанам урівнює шанси для, для, для багатьох кандидатів.
Стосовно минулого керівника міста Чернівці, є, як ви вже висловилися, багато і плюсів, багато і мінусів його керування. Не буду зациклюватися на плюсах і мінусах, тому що ми зараз дійсно маємо ситуацію, коли він не йде на вибори.
Ні, ні, я маю на увазі саме виборчі кампанії, його участь. Його неучасть у цій кампанії, я вибачаюсь, так.
Я, я переключаюсь зараз на, на відповідь цього запитання. І стосовно того, що зараз є можливість проявити себе тим людям, які мають свої бачення, свої програми і свої е, команди, ну, це є е, своя доля позитиву, на мій погляд. Люди мають можливість більш чіткіше придивитися, не згадуючи про ті чи інші регалії і заслуги минулого керівника, чи навпаки про рахунки і тяжкі наслідки їх. Тому, е, на мій погляд, це позитивно, а люди будуть мати можливість вибору. Раніше так е, виглядало, що значна кількість людей, знаючи е, довший час керівництва Миколи Трохимовича, орієнтувалися підсвідомо на нього, навіть не вникаючи в позитиви і негативи, про ті, що ви говорите. Думаю, що це зараз буде суттєво легше для людей.
А як вам здається, чи розібралися люди в інших кандидатах, вже, скажімо так, вже наступниках Федорука, які його знімали з цієї посади, з посади мера, які зараз теж обіцяють золоті гори, в соціальних виплатах, в соціальних проїзних квитках і так далі, що будуть розбудовувати дитячі майданчики і так далі. Насправді за ними стоять гроші і люди, які абсолютно маніпулюють цими кандидатами. Чи люди вже здатні розібратися в таких людях, в кандидатах?
Ну, спілкуючись з людьми, особливо у дворах і е, в трудових колективах, я бачу, що люди суттєво серйозніше підготовлені, чим багато політиків у Верховній Раді. Люди аналізують такі речі, добре розуміють, що якщо ти щось пропонуєш, ти маєш е, натомість передбачити забезпечення того всього. Ну, дійсно, маса соціальних квитків, які Михайлішин роздавав як е, квіти людей не забезпечені фінансами, і транспортники, і розбиті дороги, і все інше. Це треба було передбачити для забезпечення. Цього не було зроблено.
А тепер це використовується як піар?
Ну, тепер це використовується як піар, але люди розібралися в цьому. В перші тижні виборчої кампанії, коли е, Михайлішин намагався з цього зробити які, якусь якісну піар-кампанію, на мій погляд, це не вдалося. Люди чітко побачили, що це тільки крикун, який хоче е, знову досягнути успіху на тлі минулих деяких, можливо, е, кроків, які він рахує позитивними. Міський голова має робити ці кроки, і майданчики встановлювати, і робити якісне обслуговування тих чи інших фасадів. Ну, але ти не афішуй на цьому, шановний.
Тобто це рутина, рутина, звісно.
Це твоя робота. А те, що величезну кількість коштів затрачено було на передвиборчу кампанію е, до Верховної Ради, ну про це треба звітувати людям, треба пояснювати.
І кого це кошти?
Ну, кого ці кошти, так, в тому числі. Тому будь-хто, хто йде до е, будь-якої виборчої кампанії має чітко зрозуміти, обіцяти можна тільки те, що ти можеш виконати. Не обіцяй, якщо ти цього не можеш. Інакше ти не зможеш з людьми спілкуватися і вирішувати ті чи інші проблеми. Вибори закінчуються, знову приходить е, питання продовження е, виконання своїх обіцянок. Е, і, і далі, і далі, і далі люди в циклі е, закручуються в цьому і навіть забувають, коли де, що вони обіцяли, і це біда. До цього треба дуже відповідально ставитися. Я сам особисто не можу обіцяти те, на що не передбачено е, з якоїсь іншої частини фінансування. Тому тільки в співпраці із людьми, в діалозі можна знайти ті чи інші проблеми через громадські слухання, через громадські ініціативи. Знову ж таки, в спілкуванні з людьми можна передбачити те чи інше. А про фінанси звідки йти, ну, ми вже з вами спілкувалися, про проблеми, які є найпекучіші, ми вже з вами говорили. Інші є дуже багато, і освіта, і культура, і соціальний захист, і медицина. Забезпечувати є потреба багато що. Дійсно, треба знати, як то все витягувати.
Дякую. Пане Віталію, на завершення нашої розмови, можливо, вам здасться трошечки неприємним це запитання, але я змушений його задати. От як ви ставитесь до того, що от вас не вважають фаворитом мерських перегонів? Що ви можете сказати про своїх основних конкурентів? Ви вже якби про це сказали, не будемо добре до цього повертатися, але якби вас не вважають фаворитом цих перегонів, от що ви можете про це сказати?
Ну, на мій погляд, це є багаторічна ситуація із маніпулятивними технологіями. Їх застосовують для того, щоб просто-напросто використати кількість людей у свій спосіб. Я не рахую, що це можливе. Люди розберуться, люди подивляться. Ми спілкуємося з людьми і далі будемо бачити результати з цього всього.
Тобто ви не вірите в те, що є от якась там трійка фаворитів, да, які, які постійно звучать там на радіо, на телебачення, а тих людях, які можуть реально вмішатися в цю виборчу кампанію, вже підсвідомо нав'язують виборцям, що вони вже...
Так, так, маніпулятивні технології передбачають і такі кроки, і інші, і вірити їм дуже важко. Ми ж бачили на минулих виборах Всеукраїнське об'єднання «Свобода» е, набрало майже одинадцять відсотків голосів виборців, а передбачали, що воно навіть п'ять відсотків бар'єр не досягне.
Да, це правда.
Тому хай люди визначаються, хай дивляться і хай враховують більш глибоко е, автобіографії і життя тих чи інших політиків. Хай дивляться глибше, вивчають і мають можливість оцінювати, щоб не було ніякого підкупу. Бо підкуп може бути у вигляді е, тих же самих проїзних квитків, підкуп може бути у вигляді е, різноманітних е, реалізацій проєктів і тому інше. Дивіться, вивчайте і будьте громадянськи зрілими. І ми зможемо разом з вами дійсно змінити серйозні, серйозне ж місто Чернівці і дати можливість розвиватися йому, а людям бути не тільки сумними на вулицях, але й радісними в домівках і скрізь кругом.
Дякую. Ну і останнє запитання, пане Віталію. На що, на вашу думку, мають звернути увагу чернівчани, щоб не помилитися у своєму виборі? І побажання чернівчанам вже перед такі вже якби фінішна пряма у нас залишається.
Ну, насамперед, чернівчани мають добре зорієнтуватися у всіх кандидатах, які є, побачити і мати можливість ознайомитися із програмами, із, добре згадати, як ті чи інші політики діяли в минулому, і покладатися в тому числі і на потребу особистої участі в подальших кроках. Якщо кандидати тільки обіцяють або тільки е, райдужно говорять про можливі реалізації тих чи інших проєктів, не враховуючи, що це взагалі можливо е, зробити, то до цього треба дуже обережно ставитися. А разом з громадою ми дійсно могли би здійснити зміни в українській державі і налагодити інфраструктуру міста Чернівці. Тому вважаю за потрібне, щоб ви обов'язково пішли на вибори, щоб ви обов'язково розібралися із тими кандидатами, які є, і обов'язково готувалися до спільної роботи із владою. Тому що тільки в діалозі ми можемо без крику спокійно розібратися у проблемах міста Чернівці і реально їх вирішувати. Так, їх дуже багато проблем, але і людей багато. Головне, щоб ми не були байдужими, бо байдужість забиває будь-яку ініціативу, і та людина, яка дає можливість комусь скористатися своїм голосом, він е, неправильний вибір зробив. Тому робимо правильний вибір, вирішуємо, хто є керівник міста Чернівці, і далі разом із нами здійснюємо все, що потрібно для міста. Дякую.
Дякую вам, пане Віталію.
Слава Україні!
Героям слава.